Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Красноокнянського відділення Фрунзовського професійного ліцею Гацкан Максим Федорович. Сьогодні ми для вас підготували відеоурок. Урок виробничого навчання з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Тема сьогоднішнього уроку – з'єднання мідних проводів способом паяння. На цьому уроці ми навчимося з'єднувати проводи способом паяння. Під час паяння потрібно дотримуватись наступних правил охорони праці. При роботі не слід торкатися до деталей під час паяння. На вас може подіяти температура виробу, обладнання та інструменту. Не тримати руки напроти вогню. Підвищена температура повітряної робочої зони. Використовувати захисні окуляри для захисту від ультрафіолетового випромінення при роботі більш потужними горілками. Не тримати руки внизу з'єднувальних деталей для виключення потрапляння на шкіру бризків, припоїв та розчинів. Поглянемо на моє робоче місце. Місце паяння проводів проводиться з допомогою легкосплавних матеріалів припоїв. Для паяння мідних проводів використовують олов'яно-свинцеві припої марки ПОС. Для зняття окису з поверхні проводу, призначеного під пайку, використовують флюси. В даному випадку використовуємо каніфоль, яка найкраще підходить для пайки міді через те, що вона найменше рушить пайку і її не обов'язково змивати після закінчення паяння. Для роботи нам будуть потрібні наступні інструменти: паяльник, газова горілка, кліщі для зачистки проводів, ось такі вони, ніж, плоскогубці, кусачки та круглогубці. Ще ми будемо використовувати для ізоляції проводів термоусадну трубку. Виконуємо паралельне з'єднання проводів. Беремо проводи, які потрібно спаяти. Кліщами зачищаємо проводи від ізоляції близько 1,5-2 см для місця скручування. Скручуємо проводи.
Кріпимо проводи в станину для того, щоб було зручніше працювати. Беремо припой. Розігріваємо горілкою провід до температури плавлення припою. Опускаємо в ванночку з каніфолью. Знову розігріваємо до температури плавлення припою та прикладаємо припой. Провід спаюється. Перевіряємо пайку на міцність. Ось таке місце з'єднання у нас вийшло способом паралельного з'єднання проводів. Тепер виконаємо послідовне з'єднання проводів. Беремо проводи, які потрібно з'єднати. Знову зачищаємо проводи від ізоляції, окису на 1,5-2 см. Завчасно надіваємо термоусадну трубку. На один з проводів вдіваємо термоусадну трубку. Скручуємо проводи. Обкусюємо лишні кінці.
Кріпимо на станині. Беремо цього разу двокомпонентний припой, яким розігріваємо провід до температури плавлення припою і спаюємо проводи. Провід спаюється. Перевіряємо на міцність пайку. От таке місце паяння у нас вийшло. Натягуємо на місце з'єднання термоусадну трубку та плавними рухами з невеликою температурою, щоб не перегріти її, усаджуємо термоусадну трубку. Ось таке місце з'єднання у нас вийшло. Дякуємо за увагу. До побачення.